Друзі, я вас вітаю. Канал квантової психології Таро. Сьогодні ми будемо з вами дивитись тему, як відчинити двері. Я взяла спеціальну колоду з дверима для того, щоб подивитись, які двері ви хочете відкрити. Зробимо розклад на три варіанти. Перший варіант – які двері ви хочете відкрити. Другий варіант – які двері ви хочете відкрити. І третій варіант – які двері ви хочете відкрити, відчинити. Далі. Який ключ на кожну двері? Чи відкриються взагалі двері тим ключем, який є? Чи потрібен новий ключ? Далі, що знаходиться за дверима? І який новий ключ потрібно буде підбирати для того, щоб двері відчинились? Ну, це зараз і розглянемо. Отже, перший варіант. Двері, які ви хочете відчинити. Хтось проживає на низькому соціальному фінансовому рівні. Тобто, начебто є все необхідне, але більш гарного стану, більш щасливого стану, більш комфортного стану, більш забезпеченого, коли є більші якісь речі, і можна більше собі дозволити. Тут немає. І людина хотіла б змінити якось свій стан. Який ключ вона має? Ключ – це рід ваш, зв'язок духовний ваших поколінь. Тобто щось пов'язане з тим, як ви проживаєте. Можливо, так само проживали ваші родичі, ваші близькі, і те саме відбувається у вас. Але потрібен вам зараз саме духовний розвиток, духовне зростання. Тобто, якщо ви думаєте, що бути багатим – це не духовно, то ви помиляєтесь насправді. Якщо ваші близькі вирішили і раніше так жили, Що духовні люди, багаті люди духовними бути не можуть, і духовні не можуть бути багатими, то це трошки все не так працює. Ем, чи відкриється, відчиняться двері тим ключем, який у вас зараз є? Тобто, якщо ви все це думаєте так, як я сказала, то ні. У вас тут глухий кут. Чи потрібен вам новий ключ? Ви шукаєте можливість знайти такий ключ, як відчинити ті двері, але чомусь не туди йдете. Маєте певні обмеження, не можете знайти відповіді на запитання, що вам робити, і знаходитесь в стані якоїсь просто скрути і стресу. Стан такий обмежений. Що за дверима? За дверима, кажуть, гарний день, гарні повсякденні клопоти і гарна квартира, гарне помешкання. Якщо порівнювати ці два, то вони абсолютно різні. Як ви бачите, тут житло бідної людини абсолютно, а тут житло більш заможної людини, де є лад, порядок і вже більш такий гарний фінансовий стан. То е, який ключ вам потрібно підібрати в майбутньому, щоб відчинити двері? Вам кажуть, що двері відчинені, ви можете вже все робити. Просто треба змінити свої думки. У нас показують карти всі мечові, двійка мечів, вісімка мечів, дев'ятка мечів. Це карти, які говорять про те, що ви неправильно думаєте. І для того, щоб вирішити вам ваше питання, збільшити свій доход і збільшити свої умови вашого роду, вашої родини і жити краще, то потрібно змінити свої думки. Потрібно міняти думки саме, тому що мечі – це думки. Це те, що ви думаєте щодня. Ну, можна додати, ще й відчуваєте постійно. Крутитесь постійно в таких енергіях бідності. Тому кажуть, ви можете, вже тільки думаючи по-новому, вийти з такого стану обмежень певних. Двері відчинені, кажуть, ви можете вийти, просто думайте по-іншому, думайте більш позитивно. Думайте, що не так, як ваші родичі жили, і ви так будете. Духовно зростайте, кажуть. Думайте, що ви зможете жити краще, у вас знайдеться можливість обов'язково. Можливо, якісь люди зустрінуться вам на шляху, і ви зможете з ними домовитись про щось. Якісь зв'язки знайдете.
Зав'яжете ці міцні контакти, можливо, просто комусь чимось допоможете добрим словом, а людина вам допоможе чимось іншим. І ви маєте все одно через думки, через певний спосіб по-новому дивитись, духовно розвиватись, підвищити свій матеріальний стан і жити вже більш в гарних умовах. Тут навіть вікна немає, бачите? А тут гарне вікно, дерев'яний будиночок, лад в хаті і так далі. Тобто от перша позиція якраз говорить про це. Треба міняти свої думки. Духовно, кажуть, потрібно зростати для поліпшення матеріального стану. Тоді будете жити в кращих умовах. Зможете це зробити для самих себе. Далі, друга позиція, як відчинити двері. Яку, які двері хтось хоче відчинити? Сейф, кажуть, багатство, надійний захист. Хтось хоче, наприклад, захистити свої заощадження, якщо вони в нього є. Захистити заощадження. Що має для всього цього? Кажуть, є певний вибір. Людина розбирається в тому, що вона має робити і як захистити ті багатства, якими вона володіє. Можливо, це багатство матеріальне, можливо, це будуть духовні багатства. Тому що тут показують, у нас є допомога вищих сил, зв'язок з вищими силами. Вища сила допомагає людині щось зробити в своєму житті для того, щоб захистити багатство. Або комусь хочеться отримати такі багатства і просто їх зберегти. Можливо, для своєї родини, для своїх поколінь. Тобто, чи відчиняться двері тим ключем, тобто зв'язком з вищою силою, який ви маєте? Кажуть, так, потрібно звернути увагу якраз на також і зв'язок в вашій родині. На те, щоб всі, на те, щоб всі члени родини були щасливі, щоб всі мали радість від того, як вони живуть, що вони роблять, чим вони наповнюють своє життя, тому що тут карта саме чуттєвості. Якщо ви будете допомагати своїм близьким, і кожен член вашої родини буде мати цей зв'язок з вищою силою, то тоді, звісно, ви зможете захистити свої заощадження або їх збільшити. Чи потрібен новий ключ? Карта імператора, в принципі, задуми, кажуть, ваші здійснюються. Все в порядку. Що можна ще робити? Просто обдумувати, намагатись бути більш стабільними, більш надійними, робити якісь речі, які забезпечать здійснення задумів, планів, вчитись чомусь новому.
Можливо, якщо в когось щось ще частково десь не здійснюється, значить, тоді потрібно було б збільшити цю надійність, поспілкуватись з такими людьми надійними, які можуть збільшувати доходи, які знають, як збільшувати їх, як захищати свої доходи. Тобто потрібно було б поспілкуватись, а комусь звертатись за допомогою до, можливо, людей, які працюють в фінансових установах, вони могли б порадити вам щось в цьому питанні. Що за дверима? <clears throat> За дверима батько, господар роду, батько роду, той, який має певні статки, надійний, стабільний і так далі. Який ключ необхідно підібрати було б в майбутньому для того, щоб відчинити ці двері? Те саме показують. Тут все в порядку, король Пентаклів. Просто не потрібно бути жадібним. Треба заощаджувати. Тут, бачите, сейф і тут сейф показують, але вміло розпоряджатися грошима і не бути дуже жадібною людиною. Не жити тільки для того, щоб накопичувати, накопичувати і накопичувати. Потрібно мати радість спілкування в родині. Тобто гроші потрібні для чого? Для того, щоб їх в родині витрачати на ті речі, які роблять вас або ваших близьких щасливими. Робіть завжди правильний вибір. Робіть завжди правильний вибір. І знайте, що ви знаходитесь під захистом. Але, як завжди говориться, що на Бога надійся, але сам також докладай певних зусиль. Ця позиція більш стабільна і, в принципі, тут говорять тільки про те, що людина має підтримувати той спосіб, який вона використовує для заробляння грошей або для забезпечення своєї стабільності. Тут у нас сьогодні говорять другий раз саме про поліпшення умов. Тут житлових, можливо, умов, тут якраз умов просто для того, щоб збільшити і накопичити заощадження і зберегти їх, особливо не втратити, якщо вони є. Але саме основне ви маєте пам'ятати, що гроші можна заробити ще колись. Саме основне – не втрачати самого себе, свою чистоту, свою щирість, свою духовність, свою любов до близьких, тому що це саме основне. Гроші заробляться, але е, саме основне, вірніше, це те, що не втратити душу свою, коли ви заробляєте гроші, коли ви хочете збільшити гроші і так далі. Тобто на перше місце в своєму житті не гроші треба ставити, звісно, а зв'язок з Творцем. Це основа всього. Тому що багато людей було тих, які досягали великих сум грошей, матеріальних статків, потім їм ставало сумно, і вони приходили до простого звичайного способу життя. Мати все необхідне можна, як в притчі. Двоє чоловіків зустрілися, і один більш заможний, а другий не дуже забезпечений, от якраз приблизно з такого якогось стану. І той, що заможніший, каже, чому ти не працюєш, ти міг би ще більше риби, ти рибою займаєшся, рибу е, хочеш піймати, продати, але ти можеш знайти собі способи якомога більше заробляти. Він каже, для чого? Ну, для того, щоб більше продавати. Він знову каже, а для чого? Ну, ти будеш більше заробляти, у тебе буде багато постачальників, ти зможеш собі там різні ще або човни купити, або ще щось, і будеш ще більше постачати риби, наприклад, до магазинів або до інших країн. А він йому знову питає, для чого? Ну, ти зможеш собі придбати і квартиру, і житло, і ще щось, і так далі. І будеш вже потім просто відпочивати, гарно жити. А це йому каже, я і так зараз гарно живу. Тобто він живе спокійно, собі ловить рибку, продає те, що йому потрібно на даний період часу, йому вистачає. Тобто до такого стану іноді приходять дуже заможні люди. Не всі, звісно, не всі. Але дехто приходить до того, що матеріальне, якщо досяг такого вершини, скажімо так, стелі вже, да, то що далі? А далі має бути тільки переход в духовність. Тобто ви маєте про це пам'ятати. Гроші – це не основа життя. Добре, звісно, коли вони є. Але не треба втрачати свою душу, свою совість і служити темним силам, аби тільки заробити гроші. Далі третя позиція у нас – бібліотека. Хтось шукає певні знання, інформацію, розширює свій, свої погляди на життя, хоче щось зрозуміти більше. Можливо, працює десь в бібліотеці, можливо, захоплюється книгами, можливо, сам збирає свою бібліотеку, але хоче відчинити саме двері бібліотеки, тобто двері до знань певних. Який ключ людина має? Інтелект. Легкість, комунікабельність, таку стихію повітря. Потрібно більше спілкуватись, потрібно більше проявляти свої знання і шукати далі знання, якщо ви в пошуку знаходитесь саме. Чи відкриються двері, відчиняться двері тим ключем, який у вас є, тобто вашим станом знайти щось нове, пошуком. Кажуть, ви можете зробити досить правильний вибір. Досить правильний вибір. А можливо і ні. Зараз ми подивимось додатково, буде правильним вибір чи неправильним.
Щось, кажуть, вам уже пропонують, ви не бачите всього цього. Щось пропонують. Якщо пропонують темні якісь речі, складні речі, неправильні речі, від цього треба йти. Рухатись, кажуть. Тут далі також карта колісниць, що показує це. Треба далі рухатись. Можливо, неправильний десь вибір є в плані інформації, треба ще пошукати. Да, життєву силу треба шукати. Можливо, до жінок звертатись, до імператриць, тих жінок, які мають життєву силу, плодороддя певне, мають певну інформацію для того, щоб якось розширювати свій кругозор. Кажуть, будьте обережні, щоб не зробити неправильний вибір. Тобто треба зробити тільки вибір серцем своїм, по совісті. Чи потрібен новий ключ? Так, вам кажуть, уже сказали і зараз ще кажуть, потрібно далі рухатись. Щось нове, десь щось іще знаходити, дивитись до успіху до якогось, поки ви не знайдете те, що ви шукаєте. От в чому суть. Що за дверима? Кажуть, праця певна і отримання необхідного. Тобто вам потрібно постійно докладати якихось зусиль, як на цьому млині. Принесли зерно, потім перемололи і далі є борошно, потім знову і так далі. Тобто ви маєте бути постійно в процесі. В процесі. Якщо ви занадто втомлюєтесь, можливо, від того, що ви постійно шукаєте якусь інформацію, то вам варто було б відділити правдиву інформацію від хибної. Чому? Тому що тут показують, який ключ вам потрібно підібрати в майбутньому. А тут показують, що ви не бачите ключа, не бачите. Ви проходите повз двері, тому що ви не бачите, куди ви йдете. Тобто інформацію ви шукаєте, кажуть, але куди ви рухаєтесь, для чого вам та інформація потрібна? Що ви хочете знайти? В якому напряму? Тобто у вас характер такий легкий, можливо, ви повітряного знаку зодіака, можливо, просто людина комунікабельна, дуже цікавитесь багатьма речами і хочеться вам чогось досягти в своєму житті, багато щось дізнатись, і ви можете мати дуже великий такий апетит до інформації, багато всього хочеться, але кажуть, куди ви йдете, для чого все це потрібно? Треба знати мету, куди ви їдете, куди ви рухаєтесь. Тому що тут людина не бачить, куди вона рухається. То куди вам потрібно в результаті з цієї бібліотеки, для чого потрібні всі ці знання, до чого ви насправді рухаєтесь? Кажуть, ви хочете абсолютно оновитись, от спалити повністю все те, що у вас було в житті раніше, що ви раніше знали. Вам хочеться, комусь, кажуть, потрібно спалити всі мости, які були до того.
Знайти спосіб по-новому жити, тому що по-старому вже не підходить. Хтось шукає якісь нові технології, нові знання абсолютно, відкритий до чогось абсолютно нового. От по-старому не хоче абсолютно жити, потрібно якось по-новому. А по-новому для чого? По-новому для чого? По-новому для того, щоб, ну, тут просто людина <laughs> піддається певній спокусі, їй хочеться чогось, іще, іще, іще. І такий процес досить безперервний і може не мати ні, ні початку, ні кінця. Просто заради задоволення шукати таку інформацію. Для чого нового? Ще для чого рухатись? Хтось хоче навести лад в своєму житті, тому що, наприклад, ті самі зловживання цими солодощами, вони можуть привести до негативних наслідків і можуть привести до неконтрольованих якихось процесів. Тобто хтось шукає якусь здорову міру, хтось шукає можливість вийти з повсякденних турбот різних, хоче щось по-новому знайти, кудись поїхати, щось побачити. Для чого це потрібно, кажуть? Для того, але нагадують, тут потрібно екологічно чинити. Так само і інформацію треба вибирати екологічно. Куди людина рухається? До екостилю показують, до європейського підходу в чомусь. З чим цей підхід пов'язаний? Хтось хоче з кимось порадитись, подискутувати, поговорити, такий інтерес. Просто хоче якихось гарних подій, якось урізноманітнити своє життя. Хтось хоче виповне-, хоче, хоче виповнення своїх бажань. Хтось хоче просто занадто багато інформації, кажуть, потрібно почистити все це просто, тому що вже дискомфорт певний існує від всього цього. Заради веселощів просто шукає для різноманітності. Ну і себе також людина шукає, щоб зрозуміти, що вона хоче. І врешті-решт тут показують, хтось шукає інформацію для того, щоб знайти собі гарні, тривалі різні стосунки. Комусь в коханні, комусь в роботі. Тут можуть бути різні моменти, тому шукає і має зробити правильний вибір. Тут знову нам показують вибір. Тобто потрібно прийняти певні правильні рішення, щоб знати, куди ви рухаєтесь, до чого ви рухаєтесь і куди ви маєте прийти. Тому що якщо у вас шлях без кінцевої мети, без кінцевої цілі, то це буде неправильно. Потрібно обов'язково знати, куди ви рухаєтесь, для чого ви шукаєте цю інформацію, куди ви врешті-решт хочете приїхати, а не безцільно просто шукати якусь різноманітну інформацію для того, щоб своє дозвілля урізноманітнити. Вам треба бути просто більш ефективними. Таким був розклад даний, я дуже сподіваюся, був для вас корисним і ви отримали для себе якісь приємні підказки. Мирного неба, всього найкращого!